Всім добрий день. Їдемо по прекрасних дорогах Житомирщини, хоч і не дуже ідеальних, але в цьому щось є. Своя якась атмосфера така. Сьогодні у відео ви побачите один цікавий мотоцикл, який я буду дивитися. Може, його куплю, там скажуть ціну, скільки він коштує, там, на якому заводі він збирався. От. І також подивимося сьогодні далі продовження зборки мотоцикла Урала М63. І я надіюся, воно вам сподобається. Заохочую і запрошую вас до активності на каналі. Підписуйтесь, коментуйте, дивіться відео до кінця, будь ласка, бо я дивлюся, що середня тривалість переглядів у мене пише 2 хвилини. Я думаю, так, а чи варто виставляти 10, 15, 30 хвилин відео, якщо дивляться всього там 2 хвилини його. То якщо вам не цікаво, пишіть, що би вам було цікаво знімати. А я буду старатися для вас робити такий контент, щоб він вам був теж, ну, якби корисний чимось. Та, деколи, коли в роботі, то ти не думаєш про те, щоб засняти, але буду старатися. Тож, далі буде. Всім добрий день. Як я і обіцяв, сьогодні продовження відео з Уралом, друга частина, Урал М63, Урал Вадіма. Зараз буду його показувати, що вже на ньому є і що ми будемо сьогодні встановлювати. Планується зробити електрика, планується все підключити, зробити запуск. Сьогодні у нас буде, я надіюся, що навіть зробимо трошечки вставочку про те, як ми будемо все підключати, тому що на мотоциклі буде стояти 6-вольтовий замок запалювання, а обладнання 12-вольтове плюс пульти, і нам це треба буде трошки покумекати. Я просто не електрик, не думайте про те, що я там не шарю, чи голова не варить, варить там, де треба, але з електрикою мені треба розбиратися. Але як один електрик мені говорив, у цих питаннях вирішую все ось що. Цього достатньо. Просто контролька. І ви підключите будь-що. В машині, в самольоті, будь-де. В мотоциклі, де 6 вольт і 3 проводи, чи 12, тим більше. Тому все вийде. А як не вийде, покличемо того електрика, що зробить. Що, плани? Перед тим, як показувати вам мотоцикл, покажу вам, дивіться, зацініть, який в мене підгон від Вадима. Я взагалі довольний, нарадуватися не можу. М-ки, самі круті мотики радянські, вони копії BMW німецьких. А футболка з таким мотиком, та ще й на моєму каналі, та ще й в день зборки у Вадима в гаражі. Це взагалі клас. Кому подобається футболка, ставте лайк. Чекаю від вас теж опису, як вам оцей малюночок. Реально, ще й крута, ще й військова, бачите, з дугою на коляски.
Нічого. Скоро зробимо таку, проїдемося з Вадіком. Він на Уралі, а я на Емці. Показую вам, що по Уралу. Отож, той раз ви бачили, ми роз'їжджалися саме в такому вигляді, він залишився. Цей Урал, крім того, що тут уже є тент. Тент у Вадіка самодільний, я б сказав, да? Ну, скоріше всього, самодільний.
Як казав колишній хазяїн цього мотоцикла, це родний тент. Просто що всі оці лямочки шкіряні, не самі, як вони правильно називаються, я вже знов забув.
Хлястики.
Ладно, забув. Самі, які цепляються за штоки, оці всі ремішки шкіряні, це вже він дошивав сам, бо ті колись порвались.
Ага. Допустим, але по крою і по структурі це якась свиня перевернута. Ну, кабан <laughs> якогось такого кабана.
Да, шкіра дикого кабана.
Ну, ви ж бачите, що це структура зовсім інша. Не дивіться на чорні пальці і нігті. Це не грязь, це фарбування трьох баків чорним акрилом. І ці руки будуть попадати в кадрі грязні ще не раз. Тент на місці, прикольний цупкий тент не порветься, крой, бачите, який, отак як Урал у нас, <laughs> так і крой кривий. Але він 100 разів надійніший, ніж сучасних, бо ми сьогодні перебирали деякі варіанти тентів, то я собі на реставровані мотики беру такий цупкий чорний, мені подобається, бо тряпчаний я не дуже люблю, він так царапається, що якщо ви рукою, от навіть до цього ви притулитесь, не поцарапаєтесь, а до тряпчаного того, до мішковини, ви косточки, коли раз зітрите або маслом чимось замажете, ви будете згадувати, що 1000 гривень дали зря. Кому це подобається або де він стоїть на виставці, то пойдет. А для мене то ні. Тому цей точно краще, ніж просто звичайні оці за 1000 гривень дешеві там, чи за 800 тоненькі. А тим більше для Вадіка рибалка там десь коло дому.
Да.
Тому от, далі. Прикрутити ляду хорошо, виставити ці язички під відкривку, закривку. Да. Що ще? З коробкою розібратися і це все встановити троса, підключити все пульти. До речі, про руль ми <laughs> врахуємо ваш погляд про руль. Я один привіз Вадіму такий, який в мене був, але той, можливо, не підійде, і ми його не будемо ставити. Або ми щось подумаємо, що можна зробити з цією перемичкою. Бо, можливо, так і лишиться, хай буде там. Но все-таки ми будемо його міняти, скоріш за все. Але поки що ми побачимо, поставимо на нього сьогодні ось оці пульти нові, да?
Да.
Нові. Це радянські?
Чи новоділ? Новодільний.
Ну, це новоділ 20-го року.
Новоділ, ну хай, нічого страшного. Замок у нас отакий буде від касіка стояти. Реле зарядки. Оце Жигульовський чи Мтовський, не знаю, яке воно.
Стояло на МТ. На 1036 стояло.
Стояло на МТ. То наша їжа, а гречаний хліб на Житомирщині дуже смачний, до речі, і такий спідометр. Хоча Вадікові можна було на реставрований мотик, хоч би мені хоч раз сказав, що мені спідометр нормальний треба. Привезу якось йому передам. Дальше.
Я вам зараз дещо покажу, а ти поки розкажеш.
<laughs> Ладно. Да, і ось от все це поставимо. Лампочки ти купив, казав, да, Вадим?
Все є.
Все є. Так що поміняємо кікстартер на другий, який би тут мав бути, по суті.
Все є.
Дещо замінимо, зберемо і я надіюсь, сьогодні буде запуск. А якщо ви побачите запуск, то обов'язково лайкніть. Дивіться, що Вадим має. Вау, 120 гирини.
Це буде реставрований спідометр.
Це буде реставрований спідометр.
<laughs>
Ой, не знаю.
Придеться трошки його пропилювати.
Прийдеться тобі випилювати.
Та ні, ну це алюмінька, я пропиляю два подболтики.
Ні. Пропиляти пропиляємо, може, а як не пропиляємо, то так і буде.
Все зроблю. То покрасив.
Поставимо другий спідометр краще. У мене вони є. У мене, до речі, є фари на продажу от такого. Одна у Вадіка. Вадік, це ж я тобі давав крашену.
А, ти мені давав цю, вона була балончиком покрашена, але я її просто відпісочив і покрасив її порошком, того що оригінальна та, що стояла на М63, вона тільки на два глазка.
Я не пам'ятаю. І покрасив. А я дав Вадіку.
А, да, з трьома глазками.
Ми помінялися. Я взяв Вадіка касовську, а дав йому ще з одним запасним глазком.
Да.
Ну, ви поймете, для чого ці глазки потрібні. У нас там є свої задумки. Але маю на продаж багато таких фар. Так що, якщо кому треба, звертайтесь, пишіть, бо я займаюся не тільки ремонтом, реставрацією, але й маю запчастини на продажу. Ну, у мене всього є по два. Мотори емовські, емки, касики, Урали, <laughs> МТшники, все є. Підписуйтесь, коментуйте, дивіться до кінця відео, будь ласка, бо я вже казав і повторюся ще раз, що в мене щось показує.
Да, не ленуйтесь, будь ласка, дивіться відео до кінця. Вам не важко, а Дену приємно.
Да, бо тому що я хочу від вас віддачі. Я знімаю для вас. Мені, по суті, вже отако цих мотоциклів хватає. Я цілий день можу робити, а мені хочеться, щоб те, що я вам показую, хоч ви там лайк якийсь поставте, привіт напишіть, звідки ви напишіть, напишіть, як вам мотик, як вам зборка, як вам футболка, там, як вам фара та сама, чи ще щось, два-три слова. І цим я побачив, що вам цікаво. Подивіться до кінця. Якщо вам не цікаво дивитися, поставте його там десь в беззвучний режим, хай там дойде хоча б до кінця відео. <laughs> Це теж буде від мене приємно мені. Дякую. До моменту зборки ми зараз перевдягаємося і складаємо Урала до кінця. Далі буде.